Побачить Бога, Бога святого, нашого Спаса Христа. Побачить Бога, Бога святого, нашого Спаса Христа. Люди, люди, спішіть всі нині, поплітайте Богу дитині, поклін віддайте, всі привітайте і прославляйте Христа. Поклін віддайте, всі привітайте і прославляйте Христа.
Віншую вам, українці, славетну днину, що беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю.
Хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по всій окрузі, щоб і люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток також чекали.
Щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішило серденько, збувалася мрія.
Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми добріші, милосердні, чуйні. Хай розвіють всі незгоди вітри буйні.
Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати.
Хай вода свята Йорданська усіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє.
Від старого й до нового всім вінчую радо. Бог Ісусик народився. Радуйся, громадо!
Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє.
Правда кривду переможе.
Христос ся рождає! Славімо Його!